Доброго дня, шановні глядачі каналу Автодилер. Сьогодні в наявності у нас з'являється офіційний Porsche Cayenne G T S в заказному червоному кольорі, а також з багатьма елементами в червоному кольорі в салоні. Також з заказними. Покажу вам, як це виглядає. Значить, у нас комбінований чорний шкіряний салон з алькантарою, а також червона стрічка по всьому салону, червоні ремені безпеки, також вишивки G T S. Є задній клімат з підігрівами сидінь, величезна панорама, підлокітник, музика Bose, також виконаний тут карбонові вставки, безключовий доступ. Карбон у нас і на кермі. Приладова панель також виконана в спеціальному заказному червоному кольорі. І годинничок так само. У автомобіля пневмопідвіска, підігріви є сидінь, підігрів лобового скла, заднього скла, камери заднього ходу, парктроніки передні, задні, пам'яті сидінь, складання дзеркал, регулюва-, регульовка дзеркал, електро, також електроскладання дзеркал, автосвітло, автодощ, електроручник, гарні чорні диски, червоні супорта, нова зимова гума, яка від'їздила передню зиму. Автомобіль ніколи не був в Д Т П, але є косметичні підфарбування по двох дверцятах. Технічно цього автомобіля немає жодних нарікань. Є повністю вся історія обслуговування. Тут у нас чеки за двадцять третій рік, також дві тисячі двадцять третій рік, сума шістдесят три тисячі по обслуговуванню. Все це збережено. Ви можете приїхати до нас на огляд та ознайомитись зі всіма документами по обслуговуванню цього автомобіля. Також є сервісна книжка.
Електрокришечка багажнику, до речі. Є також Bluetooth для вашого телефону. Пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів. Двигун працює рівно. Класно. Камера заднього ходу. Давайте його подивимось в ходу. Посторонніх звуків в салоні немає. Ходова працює добре. Двигун у нас прогрітий, тому ми можемо з вами поїхати трохи швидше. Набирає автомобіль швидкість дуже добре. Приємний звук двигуна. Керується також неперевершено. Парктроніки працюють. Зараз вам продемонструю, як автомобіль круто виглядає на сонці. Всіх чекаємо на перегляди даного автомобіля, а також всіх інших, які є в наявності на салоні автодилера. Також привозьте свої автомобілі на викуп або реалізацію. Всім гарного дня, любіть автомобілі!